Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Вечір, ми на ділянці з кавуном. Сьогодні у нас неділя. Зранку у нас була вибірка. Вибирали на ту половину, це там у нас ультраранні кавуни. Трошки вибрали. Ось, і зранку возили, реалізовували, коротше, їх, продавали. Ось, зараз приїхали полити наш кавун, так як оце у нас іде талісман і фарао, і продюсер, вони йдуть чуть пізніше є. Ось, вони ще зовсім не дозріли. Ну як не дозріли? Я їх то не розрізував, але я провіряю
По ось цьому хвостику і лопатці. Як можна дивитися, оцей вже кавун дозрів. Ось. Але
по терміну їм якраз сьогодні виконалося сімдесят днів, так як від висадки розсади пишеться шістдесят, шістдесят п'ять сімдесят днів, ось так. Але так як погода нам цього не дозволяла з самого початку, то я думаю, ще днів п'ять по-любому вони будуть дозрівати.
Було в коментарях, які на Рівненщині кавуни. Розміри найбільше. От дивіться, друзі. Цей кавун тут лежить, ну, кілограм чотирнадцять він. Мой більш, але він ще поки не дозрів.
Можна подивитися моя рука і, і цього кавуна. Кавуни ростуть в нас великі.
Все залежить від гібрида і сорта. Ось фарао, подивіться. Зараз цього фарао ми зорвали, попробуємо, так як всі були признаки на його настиглість. Ось.
Е, провіряли вушко, вусик, то ніби був засохлий. Зараз розріжемо, подивимося. Е, є місцями, є місцями кавуни, які вже і дозріли, тобто вони,
Тобто в їх вже ось вусик засохлий. Це перша зав'язь.
о, але ми ще чекаємо. Зараз ось вирвали на пробу, я вам пізніше подійду, покажу. Вибрали на пробу декілька штук
із сорту таліс, із гібриду талісман. Ось. Провіримо,
розріжемо, що там його всередині робиться. І тоді будемо вже дивитись, І якщо будемо збирати наші вже фарао із талісманом. На ту сторону у нас Red Star. Вибираємо де-не-де, він йде повністю такий чорний, зелений, такий темно-зелена шкурка в нього. Ось. Далі е, масово пішла лузитана. Лузитану майже всю вибираємо, залишаємо тільки
Маленьку зав'язь. Ось. Лузитана найперша дозріла, також дозрів,
е, дозріла у нас Вікторія. Вікторія теж вже як від маленького, так і до великого стигла і смачна. І також Авалон. Перша зав'язь теж вже майже зібрали.
Ось.
Ось дивіться, ось такі на Рівненщині у нас кавуни. І в машині там є ваги, але ну не знаю, зараз може чи під'їду машиною сюди, чи самому цікаво було зважити його, які тут кілограми. Ну, сьогодні возили, то такі, возили десь від п'яти, від чотирьох і, і десь до, я думаю, там були десятка, так було і дванадцять кілограмів один такий кавун. Ось. Такі непогані. Непогані, оце в нас
ідуть
талісман і фарао. Вони самі по собі здорові. Ось. На рахунок Вікторії, Авалон теж прокидається. Вікторія, то не дуже там такі великі. Вони, вони десь до шести-семи, отакі, більших я не бачив. А то такі навіть під чотири. Ось. Ось такі були. Ну, візьмемо зараз фарао, ось,
і підемо до машини і його зважимо. І візьмемо цього як найбільшого талісмана. Ілля, візьми цього фарао. А я візьму ось талісмана. Він, здається, якби найбільший. Ось.
Ой, важкий. Підемо зараз, кинемо на віса, зважимо. Ось поливаємо ми, е, як я говорив, що ми припиняємо полив за три дня до збору. Ось. Так ми і робили. Ось перед цими вибірками ми вибираємо вже ми два дня нашого кавуна, а то вчора і позавчора. Сьогодні третій день. Ось. То ми не поливали його. Але самі бачите, у нас є ще фарао і талісман, і він ще не повністю стиглий. Так ми вирішили пролити.
Ось. А ті вже кавуни, десь якийсь деньок завтра зробимо перекур, не будемо вибирати. Ось. А там побачимо, якщо на вівторок буде, буде якийсь заказ, то виберемо, а ні, то ще й вівторок не будемо, да, аж на середу. Ну, щоб хоча б десь два дні пройшло після поливу. Поливаємо ми чистою водою, вже нічого не, не вносимо, нічого не даємо, ніякого ні калія, нічого. Вже кавун сам набирає свої цукри, лежить. Ось наш спринтер. Сьогодні трошки він поїздив. Возили ми сьогодні спринтером, так як наша Ауді трошки поламалась, там рульова рейка потікла у Ауді, то ми вже возили сьогодні спринтером. Ось, будемо десь на днях ремонтувати, рейку другу ставити і гладити Ауді. Ось дивіться, друзі, у нас є Фарао. Це кавун не найбільший із Фарао. Ось. Можна спостерігати десять кілограмів триста п'ятдесят грамів. Ось. Ось такий Фарао. Знімай його. Знімай. Ну і талісман. Талісман теж це не найбільший. Я бачив, ще найбільші лежать. Ось. Ну, талісман дев'ять двісті. Ось, але є і більше плода. Забирай. А ось можна бачити Red Star, такі невеличкі. Оце в нас іде Вікторія, теж такі невеличкі. Ну, Покемон теж такі невеличкі є. Ну, тут диньку трошки зібрали. Диньку для баби. Баба диню любить наша, ну, моя мати. Динька тако, де-не-де, бачу, прокидається, вже стигла я, але ще не повністю. На дині листя багато вже посохло, але на деяких ще гібридах ніби нормально листя стоїть, може і, і дозріє. Ось тут, бачите, спочатку теж лежить Фарао. Ось можна спостерігати, бачите, цей вусик ще зелений. Ось такі ми кавуни не рвемо. Лопаточка, як тут можна бачити, засохла, але цей вусик ще зелений. Ось, і то ми його не рвемо. Ми ще чекаємо десь днів п'ять і тоді будемо вже дивитися. Ми провіряємо отак. Цей вусик засохлий з лопаточкою, далі, бачите, тут вже засох з цієї сторони і з іншої. Ось. Теж там вже засох, чекаємо, поки засохне з тієї. Ну і тоді будемо вже збирати.
Так що ми ще навіть на цю половину не заходили. А то тільки сьогодні ми вибрали декілька кавунів. Так на пробу розріжемо, побачимо, як вони. Ну і тут ще у нас два рядки йде фарао, да. Бо там чотири талісмана, один рядок продюсера, два рядки фарао і з цієї сторони теж два рядки фарао. Ну тут йде у нас редстарт і в кінці е, такий схожий як рестарт. Ну, правда, не знаю, як він називається, цей гібрид. Пізніше візьму десь записничка, подивлюсь і вам розкажу про е, цей гібрид. Він схожий
на Red Star, але в нього такі є тут прожилки ще, такі світленькі є.
Теж такі самого кольору, такого темного зеленого. Ось. Ну, а тут у нас вже йде лузітана. Ось. Лузітанку ми вже тут вибрали. Бачите, ще такі
деколи залишились ось. Тут вусик не дозрів, ми її не,
не зірвали, хай собі лежить. Ось. Так само
і Авалон.
Да. Ні, вибачаюсь, це у нас Вікторія.
Ось бачите, який Вікторія у нас сорт. Тут на початку теж вона ще не дозріла.
Десь декілька, там далі дозріла. Якось так, де горб, вони дозріли, і де менш зілля. А там у нас така долина є далі. Ось, навіть є Лузітана і Авалон, Вікторія, хоча тут вже все ну, поспіли, позбирали вже. Ось більшість. А там далі в долині ще зелені. Ось, і там багато зілля, ну, напевне, сонце і все воно туди
не дозріває. Ось.
То ми ще будемо чекати, ще, ще, би так сказати, масового збору немає. Вибираємо десь там по півтони. Ось. Це ще ніщо, можна сказати. Ну і так, друзі, отак ми працюємо над нашим кавуном. Малину чекаємо, малина не хоче ще стигнути ніяк. Вибираємо по, там, по двадцять кілограмів, то теж спринтера вже підготовили для перевозки малини, щоб возити. Ось, а, а малини немає. Ось така біда в нас сталася з цією малиною. Ну, будемо чекати. Хоча вже нема куди чекати, вже зараз сьогодні десяте серпня. Зараз серпень, вересень, да і все. Я думаю, що ця малина вона не віддасть весь свій врожай. Хіба може буде якесь тепло ще в жовтні. Ну, поживемо, побачимо, дасть Бог. Так що, друзі, ось так пройшов у нас недільний день. Можливо, і не можна неділю працювати, але повірте, ми це ждали, вирощували і якось потрібно його все реалізовувати. Ось. Так що не знаю, чи це є правильно, чи неправильно.
Хоча ми і віруючі, і до церкви ходимо, але працюємо. Працюємо, тому що це у нас є сезонна робота і потрібно якось реалізовувати, поки є можливість. Ось тому ми і працюємо так сьогодні. Ми особо такого нічого не робили, там не різали, не били, просто зібрали кавуни, загрузили і завезли. Ну і ось поливаємо. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім гарного вечора і не забудьте ставити лайк, підписка.